Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Будемо сьогодні дивитися з вами карту дня на четверте вересня. У нас два варіанти: аметист і авантюрин. Так, карта дня на четверте вересня. Перший варіант і другий варіант. По першому варіанту у нас, у нас луна, місяць. Сьогодні остерігайтеся інтриг і обманів. Хтось створює ілюзії, вводить вас в обману, в оману. Можливо, маєте таємних ворогів, якісь таємні впливи, яких ви не, за... не, замічаєте, не замічаєте за собою. Зверніть увагу на ваші сни і підказки вашої свідомості. Так, по другому варіанту у нас король кубків. По цій карті По цій карті дайте волю своїм почуттям. У відносинах відбудеться розквіт почуттів, кризові моменти закінчуються і починається у вас світла полоса, а труднощі пройдуть мимо вас. День у вас прийде досить позитивно, гармонічно і прекрасно. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Це для мене важливо. Дякую вам за увагу. До побачення.